Доброго вечора! Ми з України! Ви на каналі Vitaliia. Нагадую, я вже близько шести місяців знаходжуся в сонячному штаті Каліфорнія. І сьогодні в нас буде тема про те, що мені категорично не подобається в Америці. Да-да, буде цікаво, а ви поки що ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І перше, що я б хотіла би сказати, це робота. Робота – це взагалі окрема тема, це, я вважаю, одним з категоричних мінусів в Америці, а саме пошук роботи. Він займає досить таки довгий період. У мене був знайомий, він сам, до речі, американець, подавався на роботу е- вчителем в школі. Ось, ну, він прийшов на співбесіду, там розказав про себе, вони сказали: окей, все good, ми до тебе перетелефонуємо. Ось, проходить місяць, проходить другий місяць, проходить третій місяць, і тут вони телефонують, кажуть: доброго дня, ви там подавалися до нас на співбесіду. Він такий: да-да, ви пройшли, вітаємо, можете виходити завтра на роботу. Він такий: о, а це нічого, що вже три місяці пройшло. Але ладно, тут, тобто тут досить такий затратний період. Да, бувають випадки, коли знаходять роботу за тиждень. У мене є також такі знайомі, які знайшли роботу за тиждень. Прикиньте. Але все ж таки, для того, щоб знайти дійсно гарну роботу, ту роботу, на якій ви дійсно хочете працювати, приходити кожен день, викладатися на повну, це дійсно затратний період. І не варто розраховувати, що ви знайдете таку роботу за тиждень, два тижні. Так, на це може піти місяць часу, два місяці, три, чотири, п'ять і так далі. Другий мінус, який, вважаю, є суттєвим мінусом в Сполучених Штатах Америки, це марихуана. Так, вона тут скрізь, вона тут повсюди, ти просто виходиш на вулицю і чуєш цей запах. Хтось їде в машині, курить марихуану. Ти просто проходишся по вулиці, сидить хтось, курить марихуану. Тобто тут це все легально, навіть існують роботи, де люди працюють, там підрізають якісь кущі, доглядають за рослинами. Це все тут легально, дозволено і, в принципі, для них це нормально. Тому, якщо ви не звикли до такого, вам на перший час буде дуже важко з цим змиритися. Третій мінус життя у Сполучених Штатах Америки – це Суттєві пробки, затори, машину немає де поставити, постійно, постійно переповнені всі парковки, навіть платні. Тобто до цього також дуже важко звикнути, перший час вас це все буде бісити, ви будете просто в шоці, але все ж таки з часом це все привикається. Але мені суттєво це не подобається, тому я вважаю це великим мінусом саме Сполучених Штатів Америки, а конкретно штата Каліфорнія. Четвертий мінус – це велика конкуренція в б'юті-сфері. Так, я знаю, можливо, ви чули, що там знаходять роботу дівчатка, які приїжджають сюди, тут все дуже класно і так далі. Повірте, першого часу у вас це все не буде, у вас не буде клієнтів. А, в принципі, це все наробляється, але я знаю пару людей, які тут також працювали в б'юті-сфері, саме в манікюрі і так далі. Тобто, по-перше, тут на це все потрібна ліцензія. Без ліцензії тут просто ніяк. Вас не візьмуть ні в який американський салон. Ліцензія коштує тут чимало грошей і потрібно мати хоч якийсь досвід, аби її отримати. Тобто саме навчання також дуже довго триває. Ось. І ви не маєте права працювати, поки ви не отримаєте ту ліцензію. О, да, ви можете працювати без ліцензії, але це все на ваш страх і риск. Тому це все залежить від вас. Є багато, я знаю особисто, є багато салонів, які беруть наших дівчат на роботу без ліцензії, але ходять спеціальні працівники по цих салонах, і не дай Боже, ви попадетеся, і не буде у вас цієї ліцензії, ви заплатите, заплатите великий штраф, і вони кожного тижня будуть до вас приходити в цей салон і перевіряти, чи є у вас ліцензія, чи ні. Тому якнайшвидше старайтеся робити ліцензію, якщо ви б'юті-майстер і плануєте приїжджати в США. А який там же мінус? Хто знає? Шостий мінус – медицина. Так, з медициною тут це досить таки складно. Тому що якщо ви, не дай Боже, захворіли, вам потрібно ставати в чергу, щоб записатися на прийом до лікаря. Ця черга може тривати три місяці, шість місяців. Тобто, неоднозначно, але дуже-дуже довго.
Бажано не хворіти. Поки що на цьому у мене все. Дякую, що додивились мої відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була Vitaliia. До нових зустрічей!